Малята, сьогодні весна прийшла і до нас. Вона хоче показати свою весняну різнокольорову красу. Давайте і ми подивимося. Яка тільки красива весна! Все навколо розквітає, яскраве тепле сонечко дає більше світла і тепла. Починають оживати дерева, кущі, починає рости травичка. Так хороше довкола, хочеться всім помилуватися, тому що весна не тільки красива пора року, а ще вона і добра чарівниця. А чому? А тому що вона готує всім подарунки. Малята, я для вас і для весни теж підготувала подарунок. Я розповім віршик, який написала Тамара Коломієць, а називається він «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Який гарний віршик! Малята, а тепер скажіть, у якій хустинці йшла весна? Так, весна йшла у синій хустинці. У чому весна несла гостинці? Так, весна несла гостинці у скринці. А що весна дала ягнятам? Так, травицю. Що дала весна гусятам? Так, водицю. А що дала весна каченятам? Так, ряску. А який подарунок від весни отримали дітки? Так, казку.
Ось які подарунки роздавала весна. Малята, а який подарунок ми подаруємо весні? А давайте ми подаруємо весні чарівні слова. Я буду називати, а ви їх будете повторювати за мною. Весна, веснонька, веснянка, весняночка. Ось скільки чарівних слів подарували ми весні. Малята, ми всі радіємо весні, любимо весну і дякуємо їй за її красу, за тепле сонечко, за зелені листочки, за травичку, за спів пташок. Я вам ще буду розповідати гарні віршики. А нам настав час уже прощатися. До побачення, малятка!
До побачення, дітки, до наступної зустрічі!